Час новин про головні події міста та області розкажу просто зараз. Вітаю! Внаслідок ворожого удару по Запорізькій області в одному із селищ горить приватний будинок. Попередньо одну людину травмовано. Загалом близько 400 ударів завдали окупанти цієї доби по населених пунктах Запорізької області. Є загиблі та поранені. Били з різних видів зброї, з авіації атакували Нове Запоріжжя, Новоуспенівське, Малинівку та Тернувате. Там зруйновано школу та приватний будинок, вибуховою хвилею і уламками пошкоджені господарські споруди.
Впродовж доби окупанти завдали 396 ударів по 15 населених пунктах Запорізької області. Одна людина загинула, ще троє поранені внаслідок ворожих атак по Василівському, Запорізькому та Пологівському районах. Надійшло 36 повідомлень про пошкодження житла, об'єктів інфраструктури та автомобілів.
За інформацією Генштабу ЗСУ, на Гуляйпільському напрямку наші оборонці зупинили три спроби ворога просунутися в районі Малинівки та в бік Новомиколаївки.
Сили оборони відбили 5 атак окупаційних військ на Оріхівському напрямку в районі Степового, Кам'янського та у бік Новоданилівки і Новоандріївки. На Придніпровському напрямку противник здійснив 4 безрезультативних спроби наступу.
Посилення технічних потужностей наших захисників і захисниць на Запорізькому фронті. За кошти спільного обласного оборонного фонду військовим передали допомогу на 12 мільйонів гривень. Один з підрозділів безпілотних систем отримав два безпілотні авіаційні комплекси, 8 акумуляторних батарей для БПЛА, електрогенераторну установку та іншу техніку.
Ми працюємо в основному тут на напрямку ударними літаками. Також у нас є і бомбери, і розвідники, FPV-дрони частково, робота по повітряних цілях, тобто досить широкий спектр засобів, які використовуємо для того, щоб ворог відчув міць тайфуну. Отримуючи ці засоби, ви можете бути впевнені, що вони максимально ефективно будуть використовуватися, і це дійсно ще дасть більше гарантій того, що Запорізька область буде в більшій безпеці.
Заробив мільйон на махінаціях з бойовими виплатами. ДБР викрило заступника командира одного з батальйонів на Запоріжжі. Посадовець змусив підлеглого офіцера подавати липові рапорти про участь трьох солдат у бойових діях. На їхній підставі бійцям щомісяця нараховували по 100 тисяч гривень бойових. З них 70 тисяч солдати мусили віддавати організатору оборудки. Схема діяла з листопада 2024 По квітень 2025 року сума виплат перевищила 1,5 мільйона гривень. З них понад мільйон привласнив заступник комбата. Працівники ДБР повідомили йому про підозру в перевищенні службових повноважень та шахрайстві в особливо великих розмірах. Чоловікові загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Пожежа забрала життя чоловіка. Повідомлення про займання в одному з будинків в Запоріжжі надійшло вчора близько 9 вечора. Горіла кімната, вогонь охопив близько 9 квадратних метрів. Під час гасіння пожежі рятувальники виявили тіло чоловіка. Його особу встановлюють, правоохоронці ведуть розслідування щодо причин пожежі. Від ідеї до прем'єри. Третій сезон кіношколи «Вертикаль» стартував у кінотеатрі імені Довженка. Протягом тижня 20 підлітків навчатимуться режисурі, монтажу та роботі з камерою. На відкритті побували і наші журналісти.
Одинадцятикласниця Таїсія змалечку мріє стати режисеркою. Дівчина вже має власний театральний проєкт та створює пластичні драматичні постановки. Тепер вирішила спробувати себе у зйомці фільму.
Ми маємо зняти своє кіно про українських підлітків. Я дуже хочу взяти в цьому безпосередньо участь і пізніше переглянути його. Тобто, на що здатна наша запорізька молодь, мені це дуже цікаво. Саме кіношкола «Вертикаль» допоможе мені безпосередньо при вступі, знову ж таки, надасть мені якийсь певний досвід, і це буде тільки, думаю, якимось плюсиком мені.
Пов'язати життя з режисурою прагне і десятикласник Никифор. Найбільше хлопець хоче навчитися відтворювати на екрані розмаїття людських почуттів.
Що, Ангеліна?
Нік. Це дуже новий досвід. Хочу познайомитися з прекрасними людьми, хочу, в принципі, хоча б якийсь якраз цей проєкт в портфоліо собі записати. Кіномистецтво, коли я бачу ось прям фільм, і після нього я відчуваю прям не те, що людське, а якусь надію у людство.
З дитинства цікавиться акторством школярка Ріна, пройшла театральні курси, співає та грає на різних музичних інструментах, пише та малює. А тепер вирішила відкрити для себе і кіномистецтво.
Я хочу отримати опит, бо це, як на мене, дуже важливо. Пробувати щось нове, якось випробувати себе, якось знайомитись з людьми.
Навчатись створювати справжнє кіно старшокласники будуть протягом осінніх канікул. Монтаж і робота з камерою, сценарії та акторська майстерність. А перед початком підлітки вже позують перед об'єктивом.
Це третій сезон кіношколи «Вертикаль». Раніше учасники проходили лише базовий курс та знімали невеличкі кліпи. А цьогоріч створять спільний короткометражний фільм. Також організатори підготували більше практики. Щодня будуть знайомити школярів з новими напрямками кіномистецтва.
Дати дітям не сухі лекції, не сухі теоретичні знання, а це будуть практичні заняття. Це і робота із кінокамерами, і робота на професіональній студії з монтажу, і зйомка фільму, і робота з професійним звуком.
Третій сезон кіношколи реалізується за підтримки міського департаменту культури та туризму. Ідею підтримали в межах проєкту «Запоріжжя. Культурний форпост» від Українського культурного фонду. А з практичними заняттями допоможуть режисери та оператори телеканалу МТМ.
Дійсно круто, що у Запоріжжі відбуваються проекти такого рівня, такого плану, що наша молодь, наші підлітки можуть щось створювати зі своїми власними руками, відчувати дотичність свою до культурного життя, реалізовувати себе, шукати себе. І ми завжди залюбки будемо поруч з такими проектами, будемо приймати участь.
Подивитися створену підлітками короткометражку можна буде вже 1 листопада у кінотеатрі імені Довженка. Над назвою фільму автори поки розмірковують. Анастасія Митко, Єгор Батуренко, телеканал МТМ.
Відчути себе справжнім гончарем та зліпити власний глиняний виріб змогли відвідувачі міської бібліотеки в Заводському районі. Тут з лютого діє проєкт «Є містечко, потрібний хаб». У бібліотечному просторі працюють різноманітні секції, гуртки, проводяться майстер-класи та арт-терапевтичні заняття для містян. Як запоріжці проводили дозвілля в потрібному хабі, цього разу бачила Ірина Чернова.
Найпершими були жгутова техніка, жгутова лінійна. Вона береться такий жгутик, формується довгий, і спіралью накладається форма глиняна. Саме цікаво, вона була загострена донизу, тому що стіл винайшли пізніше, ніж всі ці гончарні форми.
Екскурсом в минуле з цікавими фактами про гончарство, кераміку та витвори з глини розпочинає заняття майстриня Дар'я. Вона власниця майстерні, де творить сама і вчить інших гончарній справі.
З цього можна зліпити і вазочку, і чашечку, і якийсь набірчик, і скульптурку, і фігурку. Це біла глина, яку зазвичай добувають або в Донецькій області, або в Дніпропетровській. І воно от приходить такими паками, вже готова, м'яка, і от я її ріжу і видаю на майстер-класах.
Я ще не вирішила, я сподіваюся, що в процесі мене щось надихне, і я зроблю щось осіннє, в осінню тематику.
Вперше з глиною маєте справу?
Ні, я вже робила декілька штук для кухні і хочу спробувати ще щось складніше зробити.
Для кухні це просто було.
Це було просто, це були малесенькі глечики для цукру і солі.
Світлана – постійна відвідувачка потрібного хабу, знаходить час, аби навчитись чомусь новому, відпочити, поспілкуватись. Глину до рук взяла вперше в житті та вже впевнено ліпить чашку.
Це чашечка. Взагалі хотіла сину зліпити, він в мене зараз на позиціях, тому.
Щоб гріла душу.
Так, щоб він каву пив, кавуську, чайок гарячий. Зроблено, з чашечки зроблено маминими руками. Покровська. Тому що
Будете малювати?
щось патріотичне обов'язково. У мене все патріотичне, тому щось хочеться або серце українське. Ну, таке. Дуже хочеться.
Ну, у мене буде щось типу піалка така, як для печива чи хліба, для чогось такого. Ми тут і малюємо,
Краще такої стало. Це от прям на перших часи, це прям дуже така розпространена.
і надихаємося спілкуванням, і мовою займаємося. Дуже цікаво.
Цього дня учасниці майстер-класу ліпили все, чого душа бажала. Майстриня проводила перший етап обробки, підсушувала вироби феном. На випікання ж усі керамічні вироби взяла до своєї майстерні.
Два випали проходять в циклі 10 годин на один випал. Тобто в цьому ваші вироби будуть 20 годин знаходитися у пічці на високих температурах. На другому випалі вироби покриються прозорою глазур'ю, що проявить кольори, зробить виріб міцним, воно буде водонепроникне, можна буде поставити в пічку, в духовку, навіть якщо ви захочете там щось приготувати.
Творчий простір «Потрібний хаб» діє завдяки підтримці німецького фонду «Пам'ять, відповідальність і майбутнє». А відвідати його містяни можуть в бібліотеці за адресою вулиця Історична, 45. Анонси усіх творчих занять, майстер-класів, гуртків та секцій завжди у соцмережах на сторінці бібліотеки Запоріжжя. Ірина Чернова, Елізавета Колеснікова, телеканал МТМ.
Більше інформації знаходьте в нашому Telegram-каналі, а також пропонуйте власні новини через Telegram-чат-бот. А на цьому в мене все. До зустрічі на телеканалі МТМ.